Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні у нас в'язовлог, але цей в'язовлог досить таки незвичайний. Це в'язовлог з в'язальним подарунком і з цікавою історією, яка передує цьому подарунку. Це в'язовлог з розпаковкою пряжі, яку я купила, і це в'язовлог з моїми невеличкими досягненнями у в'язальному житті. Також я серед цих досягнень покажу просування по світерку з кішечкою. От, і знову покажу шкарпетки. Ну, куди ж без них. Але насамперед цікава історія. Зараз я досить таки небагато часу приділяю і в'язанню, і зйомкам, і далеко не завжди я маю змогу переглядати відео наших в'язалочок. Вони мені цікаві, я їх відмічаю переглянути потім. І частково десь щось, десь щось уважно, десь щось геть неуважно передивляюся. І от в один день я зайшла на YouTube і бачу, от, заходжу я на в'язальний YouTube, а там Марійка з каналу Марусина Скринька Рукоділля повідомляє про те, що в неї п'ять тисяч підписників. Це, звичайно, дуже радісно, коли наші в'язалочки досягають успіхів, це їх надихає і вони працюють далі й далі, знову і знову. Я, звичайно, привітала Марієчку з такою круглою гарною цифрою в коментарях. І під час перегляду цього відео я десь щось кудись відволіклася і, ну, якщо чесно, навіть не знала, які там умови розіграшу подарунка. І, ну, якщо чесно, стан був такий, що про це я якось не думала і не думала взагалі. А, життя триває, і я з часом все одно заходжу на в'язальний YouTube. Я заходжу через деякий час знову і знову натрапляю на Марійкине відео, де вона розказує про свої майбутні процеси, де вона показує пряжу, з якої збирається щось в'язати. І ось вона показує мериносову пряжу Цервінія, і от перед нею стоїть завдання, наскільки її вистачить, не вистачить, на що вистачить. А в мене теж їде саме-саме така пряжа, але вона ще десь на почті. І я вирішила про це написати. Я вже забулася, як називається саме цей меринос, ну, приблизно пам'ятаю, але ж для того, щоб написати комент, мені треба подивитися по буквам. Я думаю, ну от, подивлюся в в описі. І в описі я тут бачу своє прізвище. Я вже передивляюся це, ну, у мене не унікальне прізвище, скажімо так, але я передивляюся це відео до кінця, і, виявляється, я тут виграла подарунок. Оце для мене було настільки несподівано, що я, ну, навіть не можу вам розказати наскільки. Отож, як бачите, життя воно таке, і часом повне-повне несподіванок, і до мене вже приїхав цей подаруночок, і я поспішаю вам його показати. Як ви зрозуміли, це все було дуже-дуже гарно запаковано, але я не витримала вже на все, подивилася, і тепер вам покажу вміст цієї чудової посилочки. Отож, по традиції розпочну з нев'язальної частини. Насамперед, це ось такі цукерочки з білого шоколаду з полуничним таким смаком. Ну, я занадто люблю всякі солодощі, тому мені дуже-дуже імпонує такий подаруночок. Це ось такий крем для рук з олією кокосу. Ну, крем для рук він потрібний завжди. Дякую, Марієчко. Це ось така чудова ручка. От, щоб я не сумнівалася, що це подарунок не тільки від Марієчки, а й від її донечки Аріночки. От, я завжди буду про... згадувати саме про Аріночку, коли буду тримати цю чудову ручку. Це ось такий записничок. От, з дубаями. От, на спіральці. От завжди, завжди любила на спіральці зошити. А ви вже, напевно, зрозуміли, що витримка – це не моє і навіщо. Тому я навіть відкрила оцю плівочку і е, подивилася, він в клітиночку, тобто товстий досить таки. Е, тобто настануть часи, коли ми будемо планувати якісь гарні-гарні проекти, і їх буде багато, то я, звичайно, буду обов'язково записувати в цей чудовий-чудовий зошит. Такий, дякую, Марієчко. Так, і тепер, власне, ниточки. Ага. Як ви вже зрозуміли, ниточок досить-досить таки багато, але трішки засвічує, тому я прибрала ниточок п'ять моточків. Це напівшерсть, люкс меріно. От, п'ятдесят відсотків шерсть і п'ятдесят відсотків акрил.
От, м'якусінька, білесенька така. І написано, що на сто грамів триста вісімдесят метрів. Ну, коли дивитися на цю ниточку, то я б сказала, що тут більше, якщо чесно. Тобто мені вистачить, вистачить на любий світер, напевне, навіть на сукню вистачить. От. А що конкретно я буду в'язати з цих ниточок, я ще поки що не придумала, але я придумаю згодом. Так. І ще, ще був тут моточок. Це шкарпеткова пряжа Alize Wool Time. Так, традиційний шкарпетковий склад. Ага. Superwash сімдесят п'ять відсотків. Ну, оскільки це шкарпеткова, то а решта це поліамід. Так, двадцять п'ять відсотків це поліамід і, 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 і двісті метрів на сто грамах. Тобто ниточка така трішки товща, ну, словом, та, та, така, як я люблю. Чудова ниточка. Перший раз я відкривала з пряжним експертом, я покажу його далі в відео, і цей експерт перевіряє вже не тільки якість нитки, а і міцність скрутки. Ну, але то, то нічого. Моточок чудовий і обов'язково будуть якісь а, такі от гарненькі шкарпеточки. А, Марійко, я тобі дуже дякую. Це було дуже-дуже несподівано для мене. Ну, якщо так склалося, то я дійсно цьому дуже-дуже рада. Я обіцяю, що я, ну, з гідністю використаю цей подарунок. Я ще раз дякую тобі і розвитку твоєму каналу, натхнення, от, рівнесеньких петелек, м'якенької пряжі і всього-всього найкращого. Нехай все буде гаразд. Нехай збудеться мрія кожного українця. Вітаю вас, мої любі. Поки що коротесеньке підключення з руки. Я закінчила передню частину. Показую вам відразу-відразу, тобто я ще нічого не парила, нічого, нічого не робила. Ну що ж, кішечка в мене трошки маленька, котенятко, скажімо так. Не подобається мені, що ось тут в цій області стягнуто. Зараз я переверну, вам покажу чому. Але я сподіваюся, що В Т О все виправить. Очі я теж поки що, ну, не вишила.
От, ще трошки інформації. Ось ці моточки, які я готувала. Як бачите, більшість із них от не використано, тобто я помилилася, коли я казала, що я намотую багато, тому що такий малюнок, тому що мені треба багато. Ні, це неправда, це я так зробила, тому що, ну, недосвідчена. І покажу вам зворотню сторону. Дуже тут малюночок такий, бачите, є такі частини, де мені вдалося дійсно піти інтарсію. От бачите, як тут хвостик, ось ця середня частина. А отут, де пішли ніжки, е, ну, якщо чесно, шістнадцять оцих моточків, і ти не вспів їх розпочати, як вони вже закінчуються, тому, тому в мене є перетяжки. Мабуть, саме з-за цього полотно стягнуто, але я сподіваюся виправити цю ситуацію. От. Закінчила я, потім забуду, напевно, вам сказати, закінчила я резиночку і закрила голочкою. Ось такі в мене справи на, на цю хвилину. Так, дівчатонька, хочу записати невеличкий епізод. Не так швидко все рухається, як би ніби хотілося. А, а, почала в'язати кішечку на м, задній половинці. От тут я відв'язала тільки голову, ну тут ніби простіше вже в'язати, але схемку я тут придумаю на ходу. Це буде така сама кішечка, але це вже буде вигляд ззаду. Так, є, що в'яжу дуже мало, тому проєкт рухається досить-досить таки повільно. Ну, але що ж. Ще я, дівчатка, в'яжу шкарпеточки за потреби, дуже поспішала, геть навіть ниточки Ніночка мені заправляла, за що я їй дякую. І я просто-напросто терміново віднесла дві пари і дуже цьому рада, тому що я в суботу віднесла, дівчата сказали, що вони вже напекли смаколиків і в неділю малися це все відправити. От. А зараз я розпочала в'язати адаптивні шкарпетки. Ось ця шкарпетка, ще я буду сюди прив'язувати планку, і тут будуть петлі й гудзички, їх ще просто немає. От, і друга це ось така шкарпетка кокон, яку просто, ну, от можна, можна натягнути, і вона набуде яку завгодно форму. Ну, кого цікавить, ниточка те, теж тут українська шерсть, але, ну, ось такого ніби жовтенького кольору. І я додавала тонюсіньку-тонюсіньку напівшерстяну ниточку. Ну, ось така у мене була. А, ось так я якось зробила. Я сподіваюся, що я, ну, хоча б сфотографую вам їх в готовому вигляді, ну, але не гарантую, тому що як тільки виникає можливість це віддати волонтерам для того, щоб вони віддали далі, то я зразу швиденько віддаю, і часом таке буває, що навіть без фото, от як минулого разу. Дві адаптивні шкарпеточки я сьогодні віднесла і навіть не встигла їх відзняти. Ну, от не знаю, так якось трапилося, хоча <laughs> сьогодні волонтер, коли побачила мою шкарпетку, то сказала таке враження, що ви все життя тільки робили адаптивні шкарпетки. Ну, таке. А ті процеси, які у мене зараз на спицях, я зав-, ну, зазвичай не завожу дві пари шкарпеток одночасно, ну, але часом таке буває. Так от, у мене зараз ось така пара шкарпеток. Дивна, я згодна, що дивна. А, тут у мене а, шкарпеточки, які а, матимуть застібки збоку. Ось, ось така вона, але, але вам нічого не видно. Ну, я дуже сподіваюся, що, може, на цей раз я все-таки покажу вам готову і якось фотографую хоча б на собі. Дійшла я до п'яточки і в'яжу, в'яжу п'яточку. В'яжу я з української шерсті ось такого зеленкуватого кольору. Ні, колір не передається. І додаю ниточку тонесенького мохеру. Так, ще у мене в роботі ще одна пара шкарпеток. Так трапилося, що там в мене великі бобіни, і я швиденько не могла взяти процес з собою. А з собою мені дуже хотілося взяти процеси, як ви бачите, не дарма, тому що щось да трошки я пров'язала. Це я взяла ось ці ниточки з свого найпершого ютубного подаруночку. Це ниточка Новіта, сім братів. От, почала я одно, одночасно дві шкарпетки, почала я від мисочка, ну, для того, щоб використати повністю, повністю моточок у свою пару шкарпеток. Простенькі, вони дуже-дуже простенькі. Ось тут я виворітним рядочком відділила мисочок. Ну і ось тут роблю ось таку непомітну косичку. Цей процес в мене геть-геть не терміновий, я його просто, ну, брала з собою, щоб, щоб в'язати, коли є змога пов'язати, скажімо так. І це, по суті, всі в'язальні досягнення останніх двох тижнів. Ну, ось такими вони були. А ви не розбігайтеся, зараз я вам ще покажу розпаковочку.
Можна вже, да?
Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні в нас розпаковочка. І в нас сьогодні два експерта з якості ниточки. Кнопка і Морочка. Але Морочка соромиться, і ми поважаємо її вибір. Що в нас сьогодні за ниточка? Я купила набірчик з десяти моточків рандомного кольору. Це шкарпетковий меринос, вісімдесят відсотків меринос і двадцять п'ять відсотків поліакрил. Ця бобінка має такий самий склад, от, але я купила, купила дев'ять, ой, шістсот грам, вибачте, з думкою про те, що я зв'яжу собі світер. Ну, не знаю, поки що, поки що не буду. От. І чудова шкарпеткова пряжа ось така. Так, що нам скаже експерт? Ниточка гарної якості. Ниточки я замовляла через групу Facebook «Хом'ячок пряжа» у Світлани Андрійчук. А, ну, навіть не знаю. Якось так не втрималася, скажімо так, тому що я ніби обіцяла не примножувати кількість пряжі в себе і сказала собі, що я маю право купувати лише стільки, скільки я вив'язала, але, якщо чесно, в мене зовсім нічого не виходить. По-перше, це тому, що я мало в'яжу, а по-друге, що подарунки мені приходять швидше, ніж я в'яжу, а в якийсь день мені дуже-дуже захотілося, і я взяла, задумалася над тим, що якщо, то я куплю. І хоч я купила зовсім-зовсім не той колір, який мала, ну, але в мене часом бувають спонтанні покупки. Спонтанні покупки – це не є добре, але часом я собі їх таки дозволяю. Ну, ось таким був мій в'язальний тиждень. До наступних зустрічей на каналі. На все добре!